Вітаю! В ефірі «Час підсумки». Про головні події тижня розкажу просто зараз. Далі про таке. Забезпечити баланс між сталим функціонуванням міста та спроможністю реагувати на виклики воєнного часу. У Запоріжжі презентували проєкт «Бюджет 2023». Деталі у випуску. Пропан з-під поли. У Дніпровському районі незаконно функціонувала заправка понад 3 роки поспіль. Як так вийшло та чи прибрали об'єкт, знає наша знімальна група.
Відповідні дозвільні документи були відсутні, земля відсутня, на тимчасову споруду відсутній паспорт прив'язки, який видається департаментом архітектури.
Вони з нами у горі та радості, люблять нас сильніше за себе. Це все про братів наших менших. Цього тижня відзначали Міжнародний день домашніх тварин. Запоріжці поділилися з нашими журналістами історіями про своїх хвостатих улюбленців. Ворожа атака по Дніпру, загиблі та поранені внаслідок влучань у Бахмуті та обстріли Херсонщини. Окупанти не припиняють тероризувати мирне населення, а також атакують промислову та енергетичну інфраструктуру. Більше про ситуацію у містах та селищах за останні 7 днів розкажуть наші журналісти.
28 листопада окупанти запустили по Дніпру 4 ракети, поцілили у приватне підприємство, знищили виробниче приміщення та кілька вантажівок. Минулося без загиблих та поранених.
Нікопольський район російські окупаційні війська обстріляли з ураганів та важкої артилерії. Під ворожий приціл потрапила Червоногригорівська громада. Люди не постраждали. В інших районах лунали сирени, проте обійшлося без атак.
Наступного дня від ворожих обстрілів постраждав Бахмут. Там 2 людини загинули, ще 11 отримали поранення. На Донецькому напрямку без жертв, але є руйнування.
Курахівська громада зазнала 5 обстрілів, пошкоджено декілька приватних будинків у Кураховому та Курахівці. Вночі тривали обстріли Мар'їнки. На ранок стало гучно на околицях Очеретинської громади. В Авдіївці ніч була відносно тихою, а вранці відбулося 3 обстріли. Є влучання у житлові квартали, точні наслідки встановлюємо. На Лисичанському напрямку одна людина загинула в Лимані, ще троє дістали поранення.
В ніч на 30 листопада російські терористи атакували Запорізький район, влучили по газорозподільчому пункту у Комишувасі. На об'єкті виникла пожежа, її швидко ліквідували. 2 грудня окупанти поцілили по об'єктах промислової та енергетичної інфраструктури Запоріжжя. На місці виникла пожежа, вогонь оперативно ліквідували рятувальники. Обійшлося без жертв. Крім того, загарбники поцілили по одному із сіл району.
Внаслідок потрапляння майже повністю зруйновано адміністративну будівлю, де знаходились усі необхідні місцевим жителям служби. На щастя, люди вціліли. Розбираємо завали.
Тим часом наші військові дають гідну відсіч противнику. Протягом 28-29 листопада поранили близько сотні окупантів та уразили 5 об'єктів військової техніки біля села Інженерне, міст Пологи та Токмак. У Генштабі також повідомляють, що російські війська відводять окремі підрозділи з тимчасово захоплених територій Запорізької області та готують до евакуації персонал окупаційних адміністрацій.
У Запоріжжі презентували проєкт «Бюджет 2023». Його головне завдання – забезпечити баланс між сталим функціонуванням міста та спроможністю реагувати на виклики воєнного часу. Доходи закладаються на рівні 8 мільярдів 50 мільйонів гривень. 70-80% доходів бюджету забезпечують податок з доходів фізичних осіб, єдиний податок та плата за землю та акциз. На охорону здоров'я планують спрямувати майже 445 мільйонів гривень, на освіту близько 2 мільярдів, враховуючи витрати на зарплатню. На підтримку Запоріжелектротрансу планують виділити 485 мільйонів. На забезпечення критичної інфраструктури загалом понад 2 мільярди гривень.
Трохи більше плануємо для потреб концерну, бо ми всі розуміємо, що багато людей теж виїхало, платежі за опалення будуть знижуватися. Крім того, сьогодні ми проводимо роботу про теж зруйнованим будинкам і опрацьовуємо механізм допомоги мешканцям, які не можуть проживати у своїх мешканнях. Вони отримують довідки ВПО, і тому ми розуміємо, що проти рівня оплат, там, яке складало десь 82% в цілому в мирні часи, то сьогодні по опаленню ми очікуємо, що оплати будуть знижені до 70 точно відсотків.
Це бюджет потреб. Здесь ні в якому разі ми не проговоримо про бюджет розвитку. Бюджет розвитку ми будемо з вами розглядати у лютому.
Пропан з-під поли. У Дніпровському районі демонтували газову заправку, яка працювала без документів з 2019-го. Тут не лише незаконно торгували пальним та супутніми товарами в кіоску, але й нелегально під'єдналися до лінії електропередач. Як відбувався процес демонтажу об'єкта без документів та яка його подальша доля, розкажемо далі.
Ось ця заправка обслуговувала автомобілістів в Осипенківському мікрорайоні останні кілька років. Тут водії могли заправити авто та купити смачненького у дорогу. І все було б добре, але є нюанс. Увесь цей час АЗС працювала незаконно.
Відповідні дозвільні документи були відсутні, земля відсутня, на тимчасову споруду відсутній паспорт прив'язки, який видається департаментом архітектури. Згідно рішення виконавчого комітету до демонтажу потрапила мала архітектурна форма, а саме кіосок, рекламна стела, а також елементи огорожі, а сам паркан.
До демонтажу залучилась і поліція. Правоохоронці кажуть, власників про знесення попереджали заздалегідь. Та чомусь речі вони виносили ледь не перед самим підйомом МАФу.
На підставі рішення міськвиконкому було проведено демонтаж. Поліцейські Запорізького районного управління забезпечили охорону публічного порядку, не допустили правопорушень, а поліцейські управління патрульної поліції здійснили супровід вилученого майна до пунктів зберігання.
Також демонтували і резервуар з пропаном. Його у супроводі ДСНС вивезли на спеціальний майданчик для зберігання.
З приводу вилученого пального складено адміністративний протокол за правопорушення, відповідальність за яке передбачена статтею 161 прим. 1 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Дана стаття передбачає безальтернативну конфіскацію вилученого майна.
Підприємці також незаконно підключились до лінії електропередач. Щоб від'єднати МАФ від мережі, комунальникам довелось спиляти дерево, яке при здійсненні робіт могло обірвати лінію та знеструмити піврайону. У Запоріжміськсвітлі кажуть, роботи з відключення завдяки підготовці виконали без ускладнень. Але, зазначають енергетики, такі несанкціоновані під'єднання перевантажують енергомережу та у разі обриву можуть пошкодити основну лінію, що призводить до знеструмлення. Комунальники зізнаються, точної статистики щодо несанкціонованих підключень до мережі вони не мають, проте випадки не поодинокі.
Ми статистику таку не ведемо, але є. Але є такі під'єднання, є незаконні встановки, навіть без під'єднання вони є. Ну, для цього є наш благоустрій, він слідкує за цим, і райадміністрації слідкують за цим.
У райадміністрації зазначають, вилучений кіоск та рекламна стела будуть рік зберігатись на штрафмайданчику. Протягом цього часу власник може їх забрати. Для цього він має подати відповідну заяву та правовстановлюючі документи до Дніпровської райадміністрації, а також оплатити роботу з демонтажу. Натомість, кажуть представники районної влади, власник налаштований оскаржувати рішення.
Власник сказав, що скоріш за все буде оскаржувати наші дії у судовому порядку. Це його право, тому Будемо судитися. Які в них можуть бути аргументи для того, щоб виграти суд? Землі немає, паспорту прив'язки немає, тобто які правовстановлюючі документи для того, щоб розмістити дані об'єкти? Ніяких.
Загалом у Запоріжжі вже ліквідували дві незаконні заправки за менш ніж місяць. Ще кілька нелегальних станцій чекають своєї черги на демонтаж. Аби уникнути подібних ситуацій, правоохоронці закликають підприємців обов'язково оформлювати дозвільні документи в установленому законом порядку. Наталія Юр'єва, Владислав Ващенко, Андрій Пазняков, Олександр Гоц, телеканал МТМ.
Аби пережити холоди, комунальники готують деякі рослини до зимівлі. Для цього запаслися посипними матеріалами. Завчасно до зими підготувався і Зеленбуд. Більше розповість Анна Крамаренко.
На вулиці вже значно похолоднішало, тож працівники Зеленбуду завершують роботи з підготовки квітників до зими. Зараз триває обрізка троянд. Усе для того, аби квіти вдало перезимували, а вже навесні знову радували своєю красою запоріжців і гостей міста. Пані Олена вже майже 14 років працює в Зеленбуді, виконує різну роботу. Насамперед доглядає за рослинами.
Выгребаем опавшую листву, чтобы трава не прела. Многолетки мы обрезаем, грунт перекапываем. Роза тоже многолетний цветок обрезается и потом укрывается землей, чтобы она не вымерзла, чтобы весной опять радовала горожан.
Олена розповідає, обрала таку роботу, бо дуже любить квіти, які вирощує разом з колегами, і щоразу насолоджується результатами своєї праці.
Целый день на свежем воздухе, всегда разнообразная работа. И когда смотришь на свою работу, очень нравится, что смотришь, а это сделал я.
Зараз працівники Зеленбуду прибирають з вулиць опале листя, а взимку під час ожеледиці, зокрема, оброблятимуть тротуари посипними матеріалами. Для зручності роботи суміш розмістили в спеціальних ящиках, котрі розташовані, наприклад, в парках і скверах.
Коли наступає снігопад, люди виходять, розчищають, підмітають. Ну, все залежить від того, який снігопад. Якщо це маленький снігопад, то це можна і мітлою просто справитись, потім посипати, або снігопад, а якщо ні, бо, звичайно ж, це вже використовується техніка. І після цього все люди, наші робітники йдуть до цих ящиків, беруть оці посипочні матеріали і посипають тротуари, дорожки для наших містян. Техніка також, да, у нас це поливомоючні машини, влітку вони поливають наші рослини, а взимку ми їх переоборудуємо під розчистку снігу.
Підготовку комунальників до ліквідації наслідків сильних снігопадів, заметіль та ожеледиці вже зовсім скоро випробує зима. Анна Крамаренко, Юрій Поворознюк, телеканал МТМ.
У Запоріжжі відкрили черговий пункт незламності у приміщенні молодіжного центру, що у Вознесенівському районі. У разі блекауту там можуть знайти прихисток близько сотні людей. Локація забезпечена інтернетом, світлом та теплом. Також є окрема зона для домашніх тварин. Якщо людей буде більше, на території є змога розгорнути додаткові два шатра з пунктами обігріву та зарядки пристроїв.
Люди можуть зігрітися, випити теплого чаю, отримати додаткові послуги психологічної та юридичної допомоги. Ми отримали завдяки Запорізькій обласній державній адміністрації генератор 150 кВт, який забезпечить повне функціонування нашої будівлі. У разі блекауту люди зможуть знаходитися необмежену кількість часу на момент повного відключення електроенергії у місті.
Це обов'язково необхідно в кожній громаді, і в кожній громаді це утворено. І сьогодні ми маємо 95 таких пунктів вже. В перспективі, в короткій перспективі розраховуємо на збільшення їх до 150.
Їжа на користь. Коли світло відсутнє понад 4 години, продукти у холодильнику починають псуватись. А саме на них починають розмножуватись бактерії. Вживати їх можна, проте дієтологи застерігають про перевірку якості, особливо кисломолочних та інших продуктів, що швидко псуються. Про деталі зберігання їжі під час тривалих відключень та безпеку харчування наші журналісти поспілкувались із фахівцями.
Зменшили обсяги закупок та приготування страв. Так у родині Марини підлаштувались під постійні відключення. Світло в їхньому будинку вимикають регулярно, тому, аби зберегти корисні властивості страв, намагаються готувати невеличкими порціями на 1 або 2 дні. Крім цього, родині довелось відмовитися від салатів з майонезом або тісточок з кремом, бо такі продукти швидко псуються. В той же час почали купувати більше фруктів та овочів, адже вони не потребують особливого зберігання.
У нас дуже в родині ми любимо кисломолочні продукти, да, але ж зараз навіть почали купувати меншого об'єму, там ту ж саму сметану меншого об'єму, для того, щоб, ми ніколи не можемо, да, спланувати, чи буде відключення світла, чи не буде, але про всяк випадок, да, тобто трішки зменшили об'єм того, що купуємо.
Коли ж немає світла або вже бракує місця у холодильнику, деякі страви родина Желтових виносить на балкон. А от у холодильнику усі продукти розташовують знизу вверх. На нижніх полицях ті, які не можуть довго зберігатися, а на верхніх ті, що не вибагливі у зберіганні.
Тримаємо на нижніх поличках, да, де більше холодно. Також перші страви тримаємо ось тут. Ну, тут ми тримаємо гарнір, да, ось у нас тут що, макарон.
Тримаємо ось тут, да, зверху. Ну, тут у нас і масло, тут у нас сири, ковбаси. А на самому верху, ну, я тримаю банани, але вони також, ну, дуже так псуються, тобто можна їх, в принципі, не в холодильнику тримати. Ну і там варення також зверху.
Дієтологи радять зараз запастися продуктами з великим терміном придатності, а саме тушонкою, консервами м'ясними, рибними або бобовими. Їх не обов'язково зберігати у холодильнику. Також можна купувати сиров'ялені та сирокопчені ковбаси, печиво та цукерки. Серед круп дієтологиня Марія радить обрати вівсяні та гречані пластівці та кускус, бо ці каші можна приготувати навіть при вимкненому світлі, просто заливши їх кип'ятком.
В умовах віяльних відключень дуже набуває популярності такі продукти, як горіхи. Дивіться, це джерело білку і джерело жирів. Це доволі ситний продукт, він подарує вам енергію надовго. Також дарує енергію насіння. Ми можемо вживати насіння, горіхи, сухофрукти, різні їх суміші. Плюс на зимовий період це доволі калорійний продукт, який подарує вам насичення.
Аби якнайдовше зберегти низьку температуру у холодильнику, працівники Держпродспоживслужби радять без потреби не відчиняти камеру. Також туди можна покласти термопакети з блоковим чи сухим льодом або з хладогеном. Слід пам'ятати, що оптимальна температура для зберігання їжі від 0 до плюс 8 градусів. Тому можна в холодильнику розташувати термометр, аби слідкувати за температурою.
Бажано запастись або сухим льодом, або заморозити пластикові бутилки з льодом. І в разі необхідності, якщо це більше 4 годин, покласти цей льод саме в камеру, де зберігаються харчові продукти. Слід пам'ятати, що 4 години є критичними, тому, будь ласка, якщо нема необхідності, не відчиняйте зайвий раз холодильну камеру.
Якщо ж ви бачите, що у продуктів змінився колір, консистенція чи з'явився неприємний запах, таку їжу краще одразу викинути. Ще працівники Держпродспоживслужби радять купувати продукти у продовольчих крамницях та ринках, де діє контроль якості, а не на стихійних точках, аби бути впевненими у безпечності їжі, яку ви куштуватимете. Єлизавета Баздарєва, Олександр Гоц, Владислав Ващенко, Андрій Позняков, телеканал МТМ.
Вони дарують господарям радість, тепло та завжди чекають їх вдома. 30 листопада відзначали Всесвітній день домашніх тварин. Це був прекрасний привід ще раз проявити до своїх улюбленців безмежну любов, а також розказати про них. Наші журналісти поспілкувалися з господарями пса-чемпіона та собаки-психологині і готові поділитися з вами цікавими історіями.
Проси. Проси. Давай. Проси. Ай, молодец, проси. Вот.
Милий, ласкавий, добрий та справжній друг родини. Знайомтеся, це пес породи лабрадор Соломон Денада Берін. Але господарка ласкаво називає його Дарік. Наразі хвостатому 5 років. І у своєму арсеналі перемог він має безліч нагород, дипломів, кубків, а також поважний титул – кандидат до чемпіонів України. Адже з півторарічного віку пухнастик почав брати участь у виставках для тварин.
Перша наша участь була в Павлограді, Кривий Ріг, в Запоріжжі, в Кирилівці, в Одесі. Зрозуміли, що в нього є родовід, в нього є всі качества, які він може використати саме на виставках, чому і ми прийняли таке рішення. Ми консультувалися з різними експертами, і вони сказали, ми можемо виставляти.
Господарка безмежно пишається своїм улюбленцем, адже Дарік здобуває лише високі оцінки від суддів. Для цього Катерина разом із фахівцями постійно займається собакою, адже на конкурсах є відповідні вимоги. Пес має бути фізично та психологічно здоровим, мати родовід та виконувати всі команди хендлера.
Вона бігала з ним, вона показувала, який він в русі, і по прямій лінії так само швидкою ходою вони ходили і так само показувалася собака в русі. Саме так ми показуємо, що в нього не нарушені ні сустави, в нього правильна хода, тобто і він не нервує. Експерт його описує в плані, яка в нього голова, які в нього уші, є певний стандарт по цієї породи.
Катерина запевняє, з Даріком відчуває себе у безпеці, адже він завжди поруч із нею та її родиною. Каже, мріяла про пса з дитинства і щаслива, що мрія здійснилася. Також завжди хотіла мати собаку і Ганна. А ось бажання, яке втілилося у життя – такса Чапі. Вона активна, грайлива та непосидюча. Хвостата красуня має почесне звання – собака-психологиня та перебуває у штаті запорізьких надзвичайників. В її обов'язки входить підтримка гарного настрою дітей, з якими працюють рятувальники. Завдяки іграм із собакою малеча відволікається від воєнного сьогодення.
Вона виїжджає заходи безпеки, школи безпеки, безпеки з дітьми, коли ми працюємо. Ми загадуємо загадки, і кожна дитина, коли відгадує загадку, вона кидає м'ячик Чапіку. І таким чином ми підтверджуємо правильну відповідь дитини. Ну а потім в кінці заходу ми разом робимо дискотеку, де Чапік також з нами танцює.
Чапі обожнює гратися у м'ячик, а ще вона справжній гурман. Полюбляє їсти сир пармезан та оливки. Знає команду їсти та ніколи не сидить на місці, адже діти чекають на неї завжди. Ганна каже, домашні улюбленці – це справжні друзі. Вони щиро люблять свого господаря просто за те, що він поруч. Анна Давидова, Олександр Гоц, Андрій Позняков, телеканал МТМ.
Більше інформації знаходьте в нашому телеграм-каналі. А також пропонуйте власні новини через телеграм-чат-бот. На цьому в мене все. Бережіть один одного і пам'ятайте, що ми обов'язково переможемо.